Про пресконференцію Зеленського. Він все-таки у мене сьогодні в заставці. Я декілька слів просто хочу сказати і показати вам один сюжет. Взагалі, окремо хочеться поговорити на важливіші теми. Маю надію, що я таки повернуся до цієї теми. Тому що, по-перше, мене дуже сильно засмутило число заголовків в українській пресі з словами «Я не тряпка». Ви знаєте, ну, я все розумію, рівень відпрацьовування того, щоб змішувати Зеленського з гівном, але все-таки він наш президент, і в момент, коли ми воюємо, не знаю, влаштовувати такі танці з бубном, з цим заголовком, я розумію, що заради кліків, заради радості власників багатьох медіа, але це, по-моєму, дніще. З іншого боку, мені хочеться показати два епізоди, і вони такі довгі будуть, по 2 хвилини, з цієї пресконференції, для того, щоб ви насолодилися, якщо не дивилися пресконференцію, і отримали враження про абсолютно різну поведінку Зеленського в насправді ідентичних ситуаціях. Дивимося епізод перший.
Останнім часом представниця вашої партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла зробила низку звинувачень у сторону командувача ЗСУ Валерія Залужного. Зокрема, вона заявила про те, що він не надав ніякого плану дій на 2024 рік щодо війни і сказала, що через це він має піти у відставку. Скажіть, ця позиція представниці президентської партії відображає також вашу позицію? І чи відповідає дійсності інформація про те, що інформація Безуглої про те, що жодного плану дій не було надано? Дякую.
Дякую вам за запитання. А пан Залужний також мій представник, як і всі ті, кого я призначав або хто зі мною прийшов. Комусь дуже вдячен, за когось соромно. А що стосується будь-яких коментів у Фейсбуці, вибачте, я не займаюся цим. У мене немає часу. У мене немає часу щоденних оцих зайвих діалогів, безрезультативних. Я використовую соціальну мережу як майданчик, як платформу, на якій, як пошту, на якій я можу відповісти на ті чи інші запитання і передати сигнали нашому суспільству всередині нашої держави, важливі якісь речі, <clears throat> якісь термінові, а також як формат спілкування з іншими нашими партнерами. А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо. Дякую.
Зокрема, питання, нагадаю, звучало так: чи відповідає інформація, яку розповсюджує Мар'яна Безугла, дійсності? Білий шум з цього приводу. А далі Зеленський відповідає так, що якщо ти не знаєш, що відбувається насправді, що це односторонній монолог Мар'яни Безуглої, то здається, що між Мар'яною і Валерою, я не знаю, п'ятилітніми дітьми відбуваються якісь зайві діалоги. Тому що Зеленський говорить, що зайві діалоги. Я не знаю, з ким діалог у Мар'яни відбувається. Мар'яна просто срет в космос. Зеленський відповідає це про як діалоги. І говорить, що Мар'яна і Валера люблять коментувати і лайкати. І взагалі не на часі. Треба перемагати. Це перший епізод. Тепер другий.
Сьогодні я знайшов дуже цікаві позитивні новини, здається, з твіттер-аккаунта Андрія Єрмака.
News, I think by Andriy Yermak's Twitter account. It is about Ukrainian civilian plane taking off from Borispol airport.
Це про те, що цивільний літак український злетів з Бориспільського аеропорту.
And actually, I read somewhere that Borispol Airport is looking for employees. What does it mean, Mr.
І я навіть дізнався, що аеропорт Борисполя шукає персонал.
President? Will my mother be able to visit me in Kiev?
Що це значить? Що моя мама зможе до мене до Києва прилетіти і відвідати мене?
Sorry for that question, but it's really interesting.
Вибачте за це запитання, але це дійсно цікаве запитання.
Я не зовсім зрозумів.
Сьогодні технічний переліт був літака з Борисполя. Польське видання ТВП цікавиться, коли літаки будуть прилітати до Борисполя.
А куди був технічний переліт просто?
Не маю такої інформації.
Ну, пан, причому польський колега каже, що у тебе, Андрій, було щось там. Це інша історія якась. А чому це у тебе в соцмережах? У тебе не про це було.
Я думаю, що і питання теж не про це, а про те, коли до Борисполя будуть прилітати літаки, коли мама пана кореспондента зможе відвідати його в Києві.
Мамі можемо дати вагон.
Ну і тут, звичайно, розкрилася гумористична складова Зеленського. Він вирішив, це було перший уривок закривав пресконференцію, плохо кончив, коротше, Зеленський, можна сказати, якщо говорити російською мовою. А оцей епізод був трошки раніше. І зверніть увагу, мова йде про соцмережі одних і соцмережі інших, але
Нам всім потрібно давати результат державі. Щоденний. А селфі встигнемо. У тебе, Андрій, було щось там. А чому це у тебе в соцмережах?
Мар'яна з Валерою вот что-то там люблять коментувати і лайкати. А що це оте? І глаза такі добрі-добрі. І сприйняття ситуації абсолютно різне. Просто хотілося показати вам різницю. Да? Різницю в ставленні. Найбільше дійсно засмутило у цій пресконференції з першої відповіді Зеленського, в принципі, з першої відповіді це було зрозуміло, те, як він згадує про фігуру головнокомандувача. Це просто піздець. Це те, що мене, ну, засмутило зразу. Коли Зеленський кончив, це взагалі було таке щось. Просто от подивіться ще раз на вирази обличчя і згадайте, будь ласка, про те, як виглядають твіти Єрмака і як про них роблять сюжети в ТСН, розшифровуючи його твіти, і розмножують всі, і радуються з цього приводу. Ну, в принципі, контраст такий же.
Нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо. У тебе, Андрій, було щось там. А чому це у тебе в соцмережах?
На цьому все на сьогодні.